О великий угоднику Божий, преподобний богоносний отче наш Серафиме, пошли милість свою від слави небесної нам, смиренним і немічним, обтяженими багатьма гріхми, благаємо Твоєї допомоги і розради тим, хто просить. Проникни до нас благосердям Твоїм і допоможи нам Господні заповіді сумлінно виконувати, мати у душі непорушну віру, покаяння у гріхах своїх старанно Богу приносити, у благочесті християнському благодатно процвітати, щоб бути гідним Твого про нас молитовного до Бога предстательства. Великий святий Господній, почуй нас, що моляться Тобі з вірою і любов'ю, молимось і потребуємо Твого заступництва нині і в годину смерті нашої, допоможи нам і заступися за нас молитвами Твоїми від злісних наклепів дьявольських, хай не заволодіє нами їхня сила, пошли поміч свою, щоб могли ми отримати блаженство життя райського. Смиренно на Тебе свої надії покладаємо, Отче добросердний. Стань нам воістину до спасіння поводирем і приведи нас до ясного світла життя вічного, богоприємним заступництвом Твоїм біля престолу Пресвятої Трійці, та славимо і співаємо з усіма святими стоуклінне ім'я Отця і Сина і Святого Духа, нині і на віки віків. Амінь.